Ми тут сьогодні від координаційного штабу, бо він проводить такий захист для дітей військовослужбових. Тому зараз ми сюди приїхали і тут збираємось. Тут багато сьогодні організацій, поліцейські і якась військова частина. Ну, тобто ми зараз чекаємо, куди зараз підемо. Чекаємо, дуже багато діток сьогодні. Да, скажи? Ку-ку.
Ой.
Так, це вже такі приліпили нам такі браслетики. Так, і ти в Неополіс, да?
Да. Мама, тебе тоже до...
Дуже багато людей, тут у кожного своє.
Мама, тобі тоже должны были дать пропуск.
Ні, я ж не буду кататись ніде.
Там у тети э, тоже пропуск есть.
Ні, тьотя мені клеїть. А, клеїть?
Клеит.
Браслет дійсно теж мені дали, бо в мене ще дитина а, мала за віком, їй тільки п'ять років, і я маю її супроводжувати на всіх атракціонах. Речі свої ми залишаємо ось тут в комірках. І тепер ідемо на урочисту частину, це буде саме концерт до дня народження Барбі. Все було підготовлено до цього свята. Рожеві кульки, рожева сцена, відомі співаки.
І для вас наступна пісня. І можна танцювати і підтримувати одне одного. Знайти крила, що надихають. І так неважливо.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no
Розділили нас на підгрупи, і тепер ми йдемо кататись на американських гірках.
Вам потрібно зробити донат. Це дуже просто. Можна просканувати Q R. Республика парк.
Каталась разом з дітьми на американських горках два рази. Боже, це такі класні ощущення, ну, мене укачало, бо у мене щось з вестибулярним апаратом не те.
Только что мы э,
Ну нічого, і Міланку навіть пустили, бо в неї вже зріст дозволяє на такі американські горки. Радості, я вам хочу сказати, повні штани.
своих пять лет поездила на американских горках. Сейчас мы
Нас чекає ось ця вежа падіння.
Так, ну і ми ще покатались ось на цьому атракціоні.
Меня покажи.
Але мені стало поганенько, тому що я не успіваю за цими событиями, і у мене торможення якесь, і мені, чесно, мені так плохо, а діти хочуть іще раз. Це наша група дівчат.
И Миланка пойдет с нами, ей только ей, все, ей всего пять лет, она уже на чет- два раза на американских проехалась, и э, второй раз будет на вот этой.
І Міланка, їй сподобалось, вона вже... Тому що вона вже по, ем, по зросту вона вже підходить. Сто- Від ста десяти вже можна кататися.
А мне нельзя было. А мне нельзя было. А если мы пойдем в аэротрубу?
Ка- Ні, в аеротрубу ніхто не пойде. А ще потім зараз вони тут ще покатаються, і ми йдемо е, щось там їсти, картоплю якусь, щось там.
А, уже есть?
Ну, навірно. Ти довольна?
Да! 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 Еще пандочка довольная.
Подиви, які, покажи, який в тебе макіяж. Ульяна зробила, поки мама на роботі була. Ну що це таке, а? Красотка. Ну і другий раз я вже не піду, тому що мені реально, ну, м, мені по- погано воно все крутиться, вертиться, і я не успіваю за событиями, тому мені становиться поганенько. Залітають наші дівчатка зараз.
В нашій підгрупі з десяти чоловік у нас була Мілана наймолодша, вона була одна такого віку, п'яти років, тому ми пішли в спритну малечу, тут є такий лабіринт для таких маленьких діток, а всі інші пішли у дорослий лабіринт, там, де вони виконували завдання, і там потрібно, щоб був зрост не менше ста сорока сантиметрів. Тому ми зараз тут граємось двадцять хвилин і будемо доганяти нашу підгрупу.
Мы сейчас идем в ви ар-окуляры.
О, ого! На яйца! <laughs> Всех подряд лупашит.
Так, вже стільки атракціонів пройшли, все це безкоштовно. І зараз йдемо,
Аттракци... Аттракционов десять уже, наверное.
е, йдемо в Ловелі кушать. Будемо дивитись, чим там будуть пригощати наших дітей. Ой!
Уже.
Смачно? Тут вони їдять, дітки їм понакривали столи. Це піци і сок. Піци різні, можна брати з інших сторін. І далі підемо ще, у них є якась програма. У дітей ще ціла година, їм можна гратися на всіх атракціонах, там дуже багато часу, то ми ще зараз підемо на водні горки. А ще в них буде дискотека з вісімнадцятої до дев'ятнадцятої. І, мабуть, ми сьогодні додому потрапимо в десять, я не знаю.
Сумки в шафу.
І я теж должна. Добре, добре. І ось у нас водний атракціон.
Да, ложим телефон в шкафчик.
Це чия ка- карета? Ваша? Ну давай залазь.
Сядьте, сідайте, не вставайте.
Дир-дир-дир-дир-дир-дир. Доця, повернись.
И...
Подобається?
Сьогодні дуже чудовий день для дітей, дуже багато атракціонів, все безкоштовно, ми все пройшли. Відео, звісно, тут більше все наші атракціони, м, але діти дуже щасливі. Ще у нас залишилась ем, дискотека, яка зараз буде починатись. А ось діти стрибають ще на інтерактивному батуті. Е, Дякуємо координаційному штабу за організацію ось такого заходу для наших діток.
Так, команда, я думаю, ми вже достатньо познайомились.
Мілан!
І тепер, я думаю, ми можемо зробити, ну, хоча б малесенький, але салют на честь мого дня народження. Тому зараз беремо якомога більше паперу в лапки, але не кидаємо, а наберемо більше паперу в ручки. Наберемо ще більше паперу. Наберемо папір. П'ять, чотири, три, два, один.
Накатались, настрибались і вже будемо їхати додому. Не прощаємось з вами. Переходьте на ось це відео. До нових зустрічей.
Сказала, що я тут на годинку, але я на п'ятнадцять хвилин, я потім піду.
Добре.
Бо у мене карточка не безлімітна, я хочу. Трн-трн-трн.
Давай.